Сьогодні день народження папи, і ми прийшли до нього, щоб привітати його.
Коли почалася повномасштабна війна, він прийняв рішення в перший же день іти добровольцем. У березні дві тисячі двадцять третього року він був у Бахмуті, і під час одного із виїздів на евакуацію в цю машину, яка їхала на евакуацію, потрапив ПТУР. І, на жаль, так склалися обставини, що Вова не зміг вибратися з цього палаючого авто. Я до останнього сподівалася, що, ну, можливо, він якось вибрався. Мені здавалося, що він такий сильний, він такий мужній, що він міг би якимось дивом, ну, вибратися. І аж доки ми не отримали результатів Д Н К, у нього була така позиція, що він має захищати нас, хоча міг би не йти. В нього була і бронь в університеті, і у нього троє діток, тобто він би міг абсолютно залишатися тут, але він хотів бути корисним, хотів допомагати і рятувати людей.
Мій тато пішов захищати батьківщину, і він герой.
Він був там, де йому було потрібно. Він допомагав в тому місці, де він був, і служив своєю працею і своєю професією. Він виконував роль фельдшера, якщо були якісь хворі, тому що там був дуже великий потік людей. Він доправляв їх до лікарні або надавав медичну допомогу на місці, якщо це було можливо. тринадцятого березня був той обстріл, і аж через три дні ми знайшли його в морзі одної з лікарень. Я думаю, що треба згадувати. Там, де він був, він навчив не один десяток людей потім рятувати своє життя в біді. Він не відмовився від цього обов'язку служити батьківщині.
Він дуже гарний був фельдшером. Він жив медициною, жив швидкою допомогою. Це була людина, яка навіть не в робочий час міг прийти, допомогти. Він вивозив людей з-під обстрілів, поранених, надавав першу допомогу, доправляв до госпіталів.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він вже в перший же день він вже був у військкоматі. Він по стану здоров'я був непридатний до військової служби, його обмежували, він був обмежено придатний, але він наполягав і сам пішов захищати батьківщину.
Він прийшов з бойового завдання, сів на лавочці і зупинилось серце, не витримало.
Алло, доброго дня. В сторону Вінниці пішло дві ракети.
Де? На Вінницю.
О десятій сорок п'ять пролунав вибух. Перший, другий, третій.
Він в той момент заскочив під свій металевий стіл. Він закрив очі, затамував дихання, він піднявся і випригнув просто з кабінета. І е, почав запитувати людей, які там були неподалік, телефон, щоб мене повідомили, щоб я не злякалась і, відповідно, не втратила вагітність. дев'ятого липня розповіла йому, <laughs> що він буде татом. Я була на п'ятому тижні вагітності тоді. А через п'ять днів сталося чотирнадцяте липня. Паша відвіз мене на роботу, а сам поїхав в іншу клініку, в якій він приймав один раз в тиждень, по четвергам.
До нього неможливо було записатись. Через рік його роботи в нас, в нас постійно це було складно записатися до Павла Ковальчука. Потрібно було іноді чекати тиждень або ж навіть два. І дуже часто приїжджали маленькі пацієнти за меж Вінницької області.
двадцять восьмого липня Паша був вже не в свідомості, у нас була річниця весілля, п'ять років. другого серпня о сьомій нуль п'ять Пашине серце зупинилося. Я пообіцяла Паші в останню ніч, що і мені вдасться, що я зроблю все для того, щоб виносити і народити здорову дитину.
Найкраще в усіх парафіях. Я не можу говорити. Ми закінчили разом медичний вуз, і з того часу, з дев'яносто дев'ятого року, після того, як закінчили, вона працювала лікарем. По, ну, до, допоки не прилетіло. Я її знайшов відразу, тому що я приїхав через п'ятнадцять хвилин після того, як це все відбулося, і знайшов її вже в шпиталі. Ну, а далі вже. Була надія, ви знаєте, надія завжди є, хоч примарна, але є. І тому не склалося.
Саша в Збройних силах з дві тисячі п'ятого року, коли він закінчив медичний університет і вступив до військово-медичної академії. Всю свою кар'єру він пов'язував з військово-медичним центром Центрального району, що у Вінниці. Починав свою службу ординатором хірургічного відділення і дослужився вже до начальника відділення планової хірургії абдомі-, клініки абдомінальної хірургії. В зоні АТО з дві тисячі чотирнадцятого року в складі мобільних хірургічних груп. У двадцятому році був провідним хірургом п'ятдесят дев'ятого військового мобільного госпіталя в Сєвєродонецьку, Луганська область.
Він був як
Дуже добрим і дуже сильним професіоналом, хорошою людиною і надійним другом.
Він був не лише хірургом-механіком, скажімо так, а людиною, яка піклувалася про своїх пацієнтів, думав і про реабілітацію, і про документи, і про те, щоб все було гаразд на службі, крім здоров'я. Але про себе, напевно, трошки забув. На себе не вистачило.
Можливо, така повна небайдужість, палка відданість роботі пацієнтам і призвела до того, що серце не витримало. Не вистачає зараз йому. І е, дуже шкода, що він рано пішов, оскільки е, він пішов на піку своїх можливостей.
Мій чоловік Ільченко Віктор. Він навчався на медика, працював в лікарні Ющенка, в п'ятнадцятому році пішов служити. Десантно-штурмова вісімдесятка. На різних напрямках був, тому що то з п'ятнадцятого року і Луганська, Донецька, Херсон також був. Він веселий, добрий, дуже такий доброзичливий, завжди всім допомагав. Та, веселий, такий душа компанії був. Він не був там на другій лінії, він завжди на нулі був разом з хлопцями. Він написав, що я в Херсоні тільки закодованим словом. І я написала, що окей, дивися за собою, він тільки тоді смайлики слав. А потім написав, що я приїхав, я на місці, і буду лягати віддихати. І через годину часу мені дзвонять, що Віті немає. Був поранений хлопець, і давали виклик, що поранений, казали не їхати, але так їх два медика поїхали, і обоє загинули. А хлопець залишився живий.
Це із його речей, які були там з ним. Ми її так і не стирали. Вона лежить так.
На пам'ять.
Мій чоловік Вашаровський Денис Валерійович, він пішов добровольцем служити майже з перших днів війни. двадцять шостого березня він був офіційно призваний. З перших днів він був як водій-санітар. Але більшість часу, так як вони вже виїжджали на передову і в Херсоні, і в Запоріжжі, більше часу проводив в реанімації. Він же там і навчився і капельниці ставити, і перев'язки робити.
Говорив про те, що йому там тяжко, що дуже багато пацієнтів, жалко людей, які дуже в тяжкому стані.
вісімнадцятого листопада він загинув, їм прилетіла ракета «Іскандер». Нас ця війна, напевно, дуже сильно е, змінила.
А я хочу, що я, якщо війна не закінчиться, допоки я не виросту, то я піду на війну, як і він. Хочеться за папу помститись.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Гарним, добрим, сильним.
А що ти найбільше любив робити з татом?
Ну, ходити в походи, на сплави.
Це папа.
А далі?
Фіолетовий Матвій, оранжевий я і зелений ти.
Так. Тобто в серці поєдналися всі кольори, так?
Так, улюблені. Пап, я тебе люблю, всього тобі найкращого, гарних снів. Від Марата, Наталія тебе підписав і Матвія.
Угу. Клас.
Я знав, що кулька вже полетіла.